Доброго ранку, діточки! Починаємо наше заняття. І у нас сьогодні гості. Подивіться, будь ласка, хто це до нас прийшов?
Хто там, дивись?
Петух. Півень.
А тут хто до нас прийшов?
Мишеня.
Мишенятка. Ой, скажіть нам, сірі мишки, звідки ви і як вас звуть? Як ви вважаєте, хто це? Це ж знайомі наші з книжки, мишенята Верть і Круть. Прямо з казки, що ж, будь ласка, ви підходьте все ж до нас. І не поможете? Чому? Півник завдання припас. Да, мишенятка отримали від півника завдання, а виконати його вони не можуть. Давайте ми спробуємо їм допомогти. Давайте спробуємо?
Так.
Так, ось, дивимось, яку картинку нам показують мишенята. Хто це?
Жук.
Жук, правильно. І під ним намальовано три квадратики. Да? Що це означає? Що в цьому слові три звуки. Три квадратики, в цьому слові три звуки. Перший звук, давайте.
Ж.
Ж, Ж. Чітко і коротко вимовляємо звуки. Це не буква Ж.
Ж.
І це твердий приголосний звук, який позначається ось такою однією рисочкою.
Ж.
Далі, після Ж, який звук ми чуємо? Жу. Ми можемо його довго вимовляти. Це і губки ось так трубочкою витягуємо. Який звук це? Звук У. І цей звук ми можемо навіть заспівати. Можемо? Давайте спробуємо.
Так.
У. А як називаються звуки, які ми можемо співати? Такі звуки голосні, правильно.
Голос.
І позначаються вони ось так, одним кружечком. І останній звук, давайте виділимо у слові жук.
Жук.
Який там звук останній? Тільки його зараз вимовимо. Звук К.
Це також приголосний звук, твердий приголосний звук. А тверді приголосні звуки позначаються однією рискою. Так, ідемо далі. Що там ще одна в нас буде картинка, а поки що дивимось, які ж букви, як записується це слово. Ось Ж, У.
К. К.
І якщо для того, щоб прочитати слово, нам треба знати букви, то для того, щоб зробити звуковий аналіз, букви нам знати не треба.
Ж.
Треба вміти чути звуки. Так, ідемо далі, мої дорогенькі. Так, хто це в нас? Це лев.
Лев.
І знов ми бачимо, що три квадратики. Це означає, що в слові лев три звуки. І ось посередині ми бачимо в квадратику кружечок. Що це означає? Лев. А це означає, що всередині слова є голосний звук. Який голосний звук всередині слова ми чуємо?
У.
Лев. Е, звук Е ми чуємо всередині слова. Так, а перший звук? Давайте. Який там перший звук ми чуємо в слові лев? Ми чуємо звук Л.
Л.
Це твердий приголосний звук, який позначається однією рискою. Посередині ми вже визначили звук Е, це голосний звук, а останній звук там лев. Останній звук який?
Л.
Лев. В, В, В. Останній звук В. Це твердий приголосний звук. І позначається він однією рискою. А ось букви, якими записується це слово. Ми букви не вчимо, а давайте просто на них подивимось. І ще раз повторю, для того, щоб прочитати слово, треба знати букви, а для того, щоб зробити звуковий аналіз, букви знати не треба, але треба чути і розуміти звуки. Так, а ось і робота в зошиті. Є зошит? Чи знов не знайшли? Вчора писала про зошит.
Так, давайте. А я поки що поясню, що ми тут будемо робити. Треба обвести малюнки, назви яких складаються з трьох звуків. Давайте просто спочатку подивимося, що ми тут бачимо.
Так.
Які тут картинки? Що ми бачимо? Що тут є?
Л.
Дерево, да? Берізка, все одно, як ми назвемо слово берізка чи дерево. Скільки складів? Скільки звуків?
Бо.
Більше, ніж три, правильно? Отже, ми не будемо обводити цю картинку. Далі, хто це пливе такий величезний? А це
Кит.
К.
кит. Кит. А ну, скільки звуків у слові кит? Давайте будемо визначати. К, И, Т. Скільки звуків? К, И, Т.
Три.
Три звуки. Отже, нам треба обвести цю картинку. Обводимо її. Ходимо, слухаємо далі. Ось це в нас рак. У слові рак скільки звуків? Р, А, К. Скільки всього звуків? Три. Отже, ми повинні обвести цю картинку. Так, обводимо її.
У, у меня нет рака.
Нема? Не знаю, в мене тут чогось є.
У нас кенгуру є. У нас...
Так, зараз я подивлюся у себе у телефоні. Ну, тоді дивимось далі. Так, хто там ще в тебе є? Корова?
Не.
А хто?
Коза.
Коза?
Так.
Угу. А е, скажи мені, будь ласка, це заняття дванадцять?
Вместо баб дел.
Мама хай подивиться. Це, ні, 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 заняття дванадцять це в нас?
Я не розумію. Ну, ось воно, допоможи тваринам. з- А, карусель, може, це не то?
Ні, ні, заняття дванадцять повинно бути. Каруселька – це попереднє заняття, ми вже працювали.
Це далі буде?
Наступне заняття.
Знайшли.
Знайшли? Ну, слав тобі Боже.
Так.
Так, кит там є?
Є рак?
Так.
І рак є, так, бо я вже подивилася у себе.
Ну, бабочки.
Отже, обводимо кита, обводимо рака, да?
Ну,
Ну,
У слові кит три звуки, у слові рак три звуки. Так, далі корова. В слові корова скільки звуків? Три чи більше?
більше.
Більше, ніж три. Отже, не обводимо. Так, далі. Ось це, що ми бачимо, це душ. Так?
Душ.
Душ. В слові душ скільки звуків? Давай будемо визначати. Д, У, Ш, душ.
Ну,
Скільки звуків?
три.
Три. Обводимо також цю картинку.
А где душ? А вот.
Ось посередині, під китом. І остання картинка – метелик. В слові метелик скільки звуків? Три чи більше?
три чи більше?
Три. Три.
Метелик.
Метелик. Якщо е, рахувати склади, їх три. А якщо рахувати звуки, їх більше, ніж три. Отже, цей, цю картинку ми не обводимо.
Семь.
І ось так повинно виглядати те, що ми зробили. Перевіряємо. Кит, рак, душ. Є? Ну, ми просто молодці з тобою. І давай зробимо фізхвилинку. Встаємо. Станьмо, діти, рівненько. Встаємо рівненько. <coughs> Отак, отак. Клонимося низенько. Нахиляємось. Отак, отак. Я не бачу, але сподіваюсь, ти робиш фізхвилинку. Далі руки отак в боки. Веселенько підемо скоки, підстрибуємо. Отак усі стрип, стрип. А ніжками дип-дип. Вгору ручки піднімайте. Піднімаємо ручки вгору. І всі разом присідайте. Присідаємо. Станьмо знову всі рівненько. І сідаємо спокійненько. Сідаємо. Молодець, моя красуня. Мишкам знов допомагайте, скільки речень визначайте. А це початок цієї казки. Жили півник та мишенята. Вони жили дружно. Півник працював, а мишенята гралися. Скільки речень я прочитала?
Десять.
Та ладно. Жили півник та мишенята. Одне речення. Вони жили друге, дружно. Друге речення. Півник працював, а мишенята гралися. Це третє речення.
Три.
Отже, всього три речення.
Три.
Давайте повторимо, будь ласка, перше речення. Жили півник та мишенята. Жили півник та мишенята. Скільки слів у цьому реченні? У цьому реченні ось схема тут вже є. Давай дивимось. Один, два, три, чотири слова, да? А чи є в цьому слові слова-помічники? Жили півник та мишенята. Є слово помічник, це слово та. І на схемі ми позначаємо ось так, коротенькою рисочкою. Вони жили дружно. Скільки слів у цьому реченні? Дивись, ось тут схема вже є. Дивись, просто порахувати треба знаки. Один, курсором я показую. Два, три. Скільки слів?
Три.
Три слова. А зараз послухай, і я буду показувати курсором на позначення і е, вимовляти слова. Вони жили дружно. Так, останнє речення. Півник працював, а мишенята гралися. Довге речення, да? Півник працював, навіть кома тут стоїть, знак такий розділовий, а мишенята гралися. Скільки всього слів в цьому реченні?
Шість.
Один, два, три, чотири, п'ять. Кома та крапка не рахуються. Отже, в цьому слові п'ять слів. І малесеньке таке слово, слово-помічник а. Півник працював, а мишенята гралися. Так, а зараз робота в зошиті, завдання друге. Треба домалювати півника за пунктиром
Мам, мне надо свет.
і розфарбувати його. Але я е, думаю, що це завдання можна зробити після нашого заняття.
Зараз просто можеш обвести цей колосочок. А півника залишиш собі після заняття обводити його. Так. Так, давай йдемо далі. Це поки що залишаємо, Катрусь. І йдемо далі. Чекає ще нас завдання. Слова добирати настала пора. Із казки слова із звуком П пригадайте. Швиденько усі ці слова називайте. Так, ну і з цієї казочки давай згадаємо слова, щоб був там звук П. Щоб ці слова починалися на звук П. Хто там головний герой? І з ким жили мишенята?
З, пит- з, з півником.
Півником. В слові півник є звук П?
Так.
Так, перший звук П. Далі. Е, давай я тобі допоможу. Ось такі слова я приготувала. Приніс. Він знайшов і приніс колосок. В слові приніс є звук П. І де він знаходиться? Приніс, звук П знаходиться на початку слова. Прийшов. Так, ану подумай, прийшов. Де знаходиться звук П?
Початки.
На початку слова. Погляньте. Також на початку слова. А в, е, в кінці, е, що робив е, півник? Він зробив із борошна тісто і
Запекав хліб.
ні, у печі пік пироги. І ось всі ці слова пироги, там є звук П.
Так.
Де знаходиться? На початку слова. Пече на початку слова. І піч також на початку слова знаходиться звук П. А тут у нас ще робота в зошиті, остання робота. Треба закреслити однією лінією малюнки, у назвах яких відсутній звук П. Давай дивимось, що в нас тут є. Дивись свій зошит. Що там ти бачиш?
Какую-то непонятную голову.
Морква. Моркву бачиш?
Так.
Морква. В слові морква є звук П?
Ні.
Немає. Отже, закреслюємо однією лінією.
Закресли.
Так, далі.
Ну.
Мишенятко. В слові мишенятко, мишеня є, зв- є звук П?
Є?
Ні.
Ні. Закреслюємо також.
Це що? Є?
Черепаха.
Пахне.
Чуємо ми там звук П? Черепаха.
Есть.
А де він там є? Де він знаходиться?
О, в конці.
Ні, він знаходиться всередині слова черепаха. Отже, це слово ми, е, цю картинку ми не чіпаємо. Далі ручка. Є звук П в цьому слові?
Ні.
Ручка. Немає. Отже, цю картинку ми повинні закреслити. Закреслюй. Парасолька.
Так.
Так, не чіпаємо. Так, хто в нас тут такий гарненький? Папуга. Папуга є, навіть два рази зустрічаються на початку слова і всередині слова.
Есть.
Так, і наш гарненький півник. В слові півник ми вже визначали, що там є звук П. І остання картинка пила.
Есть.
Пилка. Звук П, і ми не чіпаємо цю картинку. І ось так у зошиті повинно бути виконано це завдання. Ми закреслили, закреслили тільки картинку морква, мишеня і ручка. Так, ми сьогодні допомогли мишенятам усі завдання розв'язати. Але давайте скажемо їм, що др- треба вдома пригадати. Що їм треба пригадати вдома? Що існують голосні і приголосні звуки, так чи ні?
Так.
Голосні звуки позначаються тверді однією рискою, всі голосні звуки позначаються кружечком.
Так.
На цьому наше заняття закінчується. До побачення, мишенятка, до побачення, півник, до побачення, діточки.
До побачення.
Всі були молодці.